Вітаю вас! Ну що, підручники історії переписувати будемо? Чи як? Ви знаєте, дійсно, в підручниках історії зустріч Зеленського з Байдена буде, скажімо так, дуже відома і дуже важлива. Про неї будуть багато писати не лише в підручниках історії України. Звертаю вашу увагу. Дивіться, яка ситуація. В будь-якому випадку це дійсно епохальна зустріч, в будь-якому випадку. Я вам розповідав, що вона була підготовлена. І рішення, яке там було прийнято, це дійсно дуже радикальне рішення. Не дивуйтеся. Розумієте, яка ситуація? Дійсно, коли Путін починав цю війну, в нього була ця мета доволі проста. Він був впевнений, що він може швиденько захватити Україну, поміняти владу і... Просто виникла ситуація така, от він захватив Крим, ну, нормально. Ну, ось захвачу Україну, буде те ж саме. Не спрацювало, не спрацювало. Це дуже суттєво. І, звичайно, в цих умовах, ну, скажімо так, ролі дуже суттєво помінялися. Я розумію, що я тут, немножко, так сказати, ну, як би сказати, гротескна. <laughs> Але в підручниках по історії усіх країн світу буде записано. Легендарна історична постать Володимир Зеленський зустрівся із президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Напевно, чули, що дійсно Зеленського почали співставляти новий Черчилль. Ну, хтось би сказав новий Наполеон, <laughs> але ви самі розумієте, ну, не дуже. Так, все-таки Наполеон це був такий революціонер, а <laughs> Зеленський явно не революціонер. Але це дійсно дуже суттєво. Міняється формат. Навіть у цих умовах, що ви так трішки зрозуміли, немає значення. Приймуть нас НАТО, не приймуть, буде нове НАТО. Однозначно. Тому що Україні, ну, скажімо, це НАТО вже не потрібно. Не хочуть нове. І саме цікаво, що так і буде. Тут навіть немає значення, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки. Просто в даному випадку Сполучені Штати Америки знайшли, як би сказати, нового реального союзника в Європі. Розумієте, яка ситуація? Взаємовідношення Франції, Сполучених Штатів Америки, вони існують, але вони дуже специфічні. Німеччина, Сполучені Штати Америки ще більш складніше, а Великобританія, <laughs> Сполучені Штати Америки це дуже особливо. А тут Україна, яка з одної сторони, да, дійсно показала, що вона може міняти карту Європи, а це дуже суттєво, впливати на європейську політику і формувати власну європейську політику. Красиво.
О, з точки зору геополітики, да. З точки зору, звичайно, життя, не дуже. В якому розумінні? Розумієте, яка ситуація? Да, дійсно, з точки зору такого політичного хайпу, великий успіх, однозначно. А якщо ви запитаєте мене з точки зору економіки, я говорю, ой, краще не питайте. Краще не питайте. Тому що, да, дійсно, ця війна, скоріш за все, закінчиться, я розповідав, вона не зовсім закінчиться. Ну, знаєте, отак от, важко буде сказати, що от ця дата закінчилась. Скоріш за все, таке не буде. Буде таке, знаєте, от, рухатись, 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 потім кудись дорухається, а потім говорить, ну, вроді би як уже закінчилось. От це таке буде. Ну, я говорю, коронавірус. От офіційно ж ви знаєте, що у нас епідемія коронавірусу існує? Да, вона, ні. Коронавірус існує. Да, не дивуйтесь. Хоча сказати, форлукати ж не да, оце ж така ситуація. І аналогічна ситуація відбувається безпосередньо з війною. Тому що ну не буде Україна брати штурмом Москву, це ж ви розумієте. Ну, не тому що, а тому що це, ну, давайте так. Тому що це не мета України, навіть, ну ви самі розумієте, що це не підтримує ніхто, щоб українська армія почала наступати на Москву. Це нереально. Так, я можу пожартувати, порозповідати, що Москву ми спалимо. Ну ви ж розумієте, що це хайп. А з точки зору геополітики, а це значить, ну добре, вибиваємо ми російські війська з території України. Ну дійсно, треба провести демілітаризацію, тобто, щоб вони ж потім не напали. Це складно. Я говорю, що тому що ця от війна, вона дійсно не може закінчитись там от конкретною датою. Так, можлива ситуація, що буде якась от міжнародна конференція і так далі. Але якось треба так, щоб там Китай був. Розумієте? Тоді щось вийде. А це на сьогоднішній момент поки що складно, тому що ви звернули увагу, Китай, так сказати, трішки в стороні. <laughs> Дивиться, дивиться, спостерігає. І буде спостерігати. Да, хитрий. Цікава інформація. Виявляється, Медведєва зустрічав не лідер Китаю, а це, згідно інформації, яку надрукували китайські засоби масової інформації, і з Медведєвим спілкувався генеральний секретар ЦК КПК, Комуністичної партії. Ну, тобто, якась така зустріч, тобто не лідер держави, ні, лідер держави ні. Зустрічався з ним партійний лідер.
Ну, я розумію, що з Зюгановим, з Медведєвим. Нормально. Тобто вони просто, не говорю, що ці китайці дуже хитрі, вони умисно понизили ранг. Тому що так, якщо зустрічаєшся з лідером держави, це вже дипломатія. А якщо ти зустрічаєшся з лідером партії, ну це приватна зустріч. Ні, ну дійсно, спілкував різниця. Тому у нас, да, дійсно, розвиваються події дуже цікаво. Хоча я говорю, що з точки зору економіки вони, звичайно, ну, скажімо так, не хочу вас не лякати, не розповідати, це вам не цікаво, тому що, пам'ятаєте, щось такого хайп не хочу, а розкажу правду, ви образитесь. Правильно? <laughs> Тому ви краще не буде. А от з точки зору політики, так. Тут. Ну дійсно, на сьогоднішній момент, я так розумію, і Макрон дуже образився, Шольц образився, ну, виходячи з точки зору, як зустрічали Зеленського. Ну, я не заперечую. Тому що вони ж тепер, ну, як, тепер що? Ми тут, да, ми тут. Я бачу, звертаю вашу увагу, що, ну, на цій же ж зустріч, після цієї зустрічі, Зеленський фактично, ну, скажімо так, ультимативно призначив, звертаю, він призначив дату саміту Україна Євроспільнота. Він призначив. Не Євроспільнота, а Зеленський. Да, я розумію, що після того, коли поспілкувався з Байденом, ну, скоріше за все, ініціативу підняли і так далі. Байден говорить, ну давай, мовчи, може. <laughs> Таке. І ситуація розвернулася. Так що, да, дійсно, події розвиваються дуже непросто, але цікаво. Ну, вже єдине вам повторити, що дивіться, яка ситуація. Да, це все показує, що на сьогоднішній момент, ну, швидко війна не закінчиться. На жаль. Хочете ви це, не хочете, ну, на жаль. Тут навіть питання не в зброї, питання вже більш політики. Тому що так уже закрутили, що просто зупинити. Знаєте, от є, знаєте, як потяг розігнали і зупинити, це те ж саме. Тому, да, в історії дійсно війни. Я вам говорив там в одному відео, що зараз з 2014 року Україна зайшла в період, який можна назвати нова руїна. Так, дійсно, на сьогоднішній момент період, який ми зараз переживаємо, це руїна класична. Ви знаєте, в історії України був такий період. Але я хочу ще раз звернути вашу увагу, що це не значить, що цей період треба так викинути. Ні, він існує. Просто, ну, в будь-якій історичній епохі є різні періоди. У нас зараз період руїна. Да, вона закінчиться, не заперечую. Да, ви скажете, хвилинку, так це ж виходить, якщо це руїна, значить вона тоді радикально все поламає. <laughs> То ви праві, дуже радикально. Починаючи від навіть, ну, економічні стосунки стосуються, я би так сказав, навіть родинні стосунки.
Я абсолютно впевнений, що після цієї війни, ну, скажімо так, навіть якщо у вас є близькі родичі в Росії, ви з ними спілкуватись не будете. Ну, все закінчилось, заспокоїлись, ну, якби. До цього ви в гості їздили, вони до вас в гості спілкувались по мобільним. А тепер цього може не бути. Причому не тому, що ви не хочете, а як вам сказати, навіть якщо ніхто про це не знати не буде, що ви спілкуєтесь, ви не будете спілкуватися. Це теж. Я говорю, навіть така ситуація, це вже, ну, побутово. Не говорячи вже про те, що дійсно, от на сьогоднішній момент, ну, я розумію, що зараз ви мені не повірите, але, ну, як вам так казати, я не знаю, <laughs> час тільки накаже. Але пройде дійсно, ну, звичайно, як мінімум 10 років, а то більше. І на території України на російській мові будуть дуже мало спілкуватися. Ну, це буде такий нонсенс. Ні, будуть, звичайно. Але дійсно буде така ситуація, що говорять по-українськи, так, можливо, по-польськи, не заперечую. Але от по-російськи буде вважатись, ну, як би так, неправильно. Так, таке теж. Не говорячи вже про те, що дуже радикально поміняється і мислення. Ну, починаючи від історії, розмов, пліток! Так, так. Тому я говорю, от зараз ми переживаємо руїну. Саме справжню. Руїну, яка ламає старе. А потім появиться нове. Ну, ви знаєте, що я завжди, як сказати, противник, коли старе ламається, знаєте. Тому що вважаю, що нове, ну, воно, можливо, і нове, але сказати, що воно радикально відрізняється від старого, ні. Ні, відрізняється. Але розумієте, така ситуація, в історії не можна зробити так, що говорять, а я не хочу. Ну, ви зараз живете під час руїни. Так. Ви зараз живете в той період, коли дійсно президент України став відомим історичним постатью. Так. Ви зараз живете, коли в Україні війна. Теж факт. Ну я можу вам сказати, що ви повинні гордитися тим, що ви живете. Ви скажете, що я над вами жартую. Ну, частково, так. <laughs> Жартую. Просто розумієте, така ситуація. Я зустрічав людей, які переживали громадянську війну. Зустрічав, так. І мені було цікаво, я їх питав, а як ж громадянська війна? Просто я ж в історії читав, громадянська війна, Октябрьська революція, Перша світова війна. Я зустрічав людей, які приймали участь в Першій світовій війні. Воювали. Це ж це. Зустрічав людей, звичайно, дуже багато, які приймали участь в Другій світовій війні. Теж. І тоді це була якби історія, як?
Це було дивно. А тепер проходить час, і ми вже частина історії. І ми цю історію переживаємо. Разом з вами. Ну і разом, звичайно, із значною історичною фігурою всіх часів і народів <laughs> Володимиром Зеленським. Це вже точно жартую. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ну заодно можете висловити свою думку, як вам живеться в історії. Історії. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.